Сьогодні я покажу вам графік, який показує, коли купувати та продавати. Я користуюсь саме цим графіком. Вмощуйтесь максимально зручно, буде дуже цікаво і корисно. Поїхали. Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами розбиратися і вивчати, що таке доларова домінація. Відео буде максимально коротке, розповім просто такі, можна сказати, факти, покажу, як цим користуватися, як цим я користуюсь. Якщо вам сподобається цей інструмент, можете користуватися ним самостійно. Перед вами сайт, на якому можна дивитися графіки різних криптовалют та акцій. Більшість людей користуються ним, я особисто користуюсь також ним. Називається він TradingView. Ви можете побачити, як називається на екрані, і знайти його вже самостійно. І так, що я хочу вам показати. Перед вами графік біткоїна. Графік біткоїна в нас тижневий. Ви можете бачити, що ось тут обран тиждень, і кожна ось така свічка – це є тиждень. Якщо ми обираємо, наприклад, денний графік, то свічок буде більше, графік буде більш детальним, і ось так можна його регулювати. Це просто необхідно буде для того, щоб вам було зручніше зараз вивчати, що таке доларова домінація. І так, на цьому графіку в нас видно лише зараз біткоін. Тобто ми можемо бачити ось тут його ціна, ось тут його графік, і ви можете бачити, скільки він коли коштував. Але ви також повинні розуміти, що в ринку ну, є деякі активи, які можна моніторити і відслідковувати, в якому стані вони знаходяться. Перше, що вам ну, треба зрозуміти, це доларова маса. Тобто всі активи в більшості купуються за долар. Так, звичайно, можна там за євро, за ще щось, більшість за долар, і ми будемо відслідковувати саме ось цю доларову масу. Логічно буде зрозуміти, що якщо доларова маса зменшилася, то це означає, що вартість в активах збільшилася. Фондовий ринок, криптовалютний ринок, золото, там фондовий ринок поділений на декілька інших, там облігації, акції, ще щось, ф'ючерси ринок, нерухомість, земля. Ви можете відслідковувати, скільки саме доларів бумажок зараз в цій масі. Якщо ви слідкували за Уорреном Баффетом, то ви знаєте, що останні декілька років він дуже активно збільшував а, доларову свою, а, доларовий відсоток свого портфеля. Навіщо він це зробив? Він це робив для того, щоб очікував падіння ринку і для того, щоб потім закупатися на низьких позначках вже активами. Далі, коли він, наприклад, загрузиться в активи, а, тобто доларова маса буде маленька, а активів буде більше, і він почне чекати, коли вартість активів буде ще збільшуватися відносно доларів, і тоді доларова маса буде взагалі малесенька порівняно з активами. І тоді їх потрібно продавати для того, щоб збільшувати доларову масу і таким чином її компенсувати. Тобто у нас і доларова маса збільшилась, і кількість активів збільшилась, завдяки тому, що ви в потрібних точках купили та продали. Тепер дивіться, як ми будемо цим користуватися. І так, для того, щоб додати наш, нашу домінацію долара, нам треба натиснути на плюсик. І ось тут ви можете знайти ю ес ді ті крапка ді. Коли ви знайшли ю ес ді ті домінація, у вас тут будуть кнопки. Та же відсоткова шкала, нова це нова шкала і нова панель. Натискаємо нова це нова шкала. І все, графік у нас додається. Тепер дивіться, у нас є новий графік, який а, накладено поверх графіку з біткоїном, і ми можемо бачити, що вони ходять зазвичай в різні, ну, по-різному. Тобто, дивіться, якщо у нас тут графік біткоїна максимально низькі позначки, да, дно з шістнадцяти там, до тридцяти, то домінація долара була максимальна. Тобто, Тут або завели купу доларів, або підготували купу доларів, або розпродали біткоін і, ну, з'явилася купа ось такого кеша доларів. Це означає, що його будуть намагатися урівняти. Якщо у нас є ось така велика розбіжність, то це буде значити, що, скоріше за все, ринки підуть друг другу назустріч і будуть е, порівнюватися. Да? Тобто і тут починає у нас біткоін зростати, домінація зменшується, тому що купується, купується, купується і вартість біткоїна зростає. Зазвичай відбувається так, що коли вони ось тут е, зустрічаються в пересіченні, то йдуть далі. І таким чином у нас вже домінація зменшується, а біткоїна ціна збільшується. Якщо ви подивитесь на е, графік з інших якихось е, часів, то ви побачите все те ж саме. І я цим користуюсь. Ви можете відслідковувати і дивитися, в якому е, сенсі це все відбувається. Але якщо ви будете дивитися, наприклад, е, там годинні графіки, то скоріше за все воно не буде так детально показувати. Так, звичайно, ми будемо бачити, що ось тут воно є. Тобто, скоріше за все, по цьому графіку у нас домінація буде зростати, ціна буде трошки падати по годинному графіку. Ось тут ви також бачите, як це все було відпрацьовано. Але на таких погодинних графіках воно не завжди спрацьовує. Також знизу ви можете бачити, ще у мене є R S I. R S I також показує, що біткоін зараз, якщо дивитися погодинно, він перекуплений. І, скоріше за все, логічно буде, що він буде падати. Але цього може і не статися. Обов'язково дивіться і слідкуйте, як це все відпрацьовувало історично. Якщо воно історично працювало, це не означає, що далі воно буде так само працювати, тому що є також багато е, випадків, коли воно не спрацьовувало. Наприклад, ось тут. Тут ми можемо бачити, що е, вони далеко друг від друга знаходяться, тобто домінація у нас маленька, біткоїна ціна велика, і тут наче біткоін пішов падати, домінація пішла зростати, тут є пересічення, але, як ви бачите, оп-оп, і воно вернулось назад. Тобто ціна пішла далі зростати. Це погодинний. Чим менш детальний у вас графік, наприклад, денний, тим частіше це все відбувається як треба. І ось тут ви можете бачити, якщо ви ось так будете юзати його туди-сюди, то ви можете трошки зламати, да, графік. Якщо у вас це відбулося, вам необхідно просто перемкнутися на іншу, на інший актив і потім повернутися на свій, наприклад, в цьому, в даному випадку біткоін. І якщо ми подивимось на денний графік, то логічно буде те, що ви бачите, що домінація тут падає, а ціна трошки зростає. Тобто вже на денному графіку ми будемо бачити, що ціна повинна трошки зростати, але не факт, що це буде відбуватися. Що я пропоную? Я пропоную на ось таких пересіченнях можна відкривати е, ті ж самі, наприклад, ф'ючерсні позиції, звичайно, з маленьким плечем, і можна ставити якийсь стоп, е, наприклад, за якийсь рівень, де ви будете бачити, що, ну, наприклад, щось таке. Якщо ми будемо бачити тут, що у нас тут пересічення пішло, тут зайшли в лонг, наприклад, стоп кудись тут поставили, тобто якщо піде в зворотньому напрямку, домінація знов буде зростати, то тоді ціна скоригується. Але якщо все ж таки буде це пересічення відпрацьовувати як тут, і тоді ціна вже й піде вгору. Ви можете самостійно тестувати е, цю стратегію. Як, ну, звичайно, якщо ви бачите, що ви ось так, наприклад, щось там наклацали, змінили, то знов перемкнулись на інший актив і повернулись на свій. Все у вас буде працювати.
Такий інструмент, так ви можете його використовувати, ви можете таким чином моніторити, скільки зараз U S D T на ринку, в якому він стані знаходиться і чи варто зараз купувати або продавати. Що думаєте стосовно цього інструменту, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати ваші коментарі і ваші думки. На цьому сьогодні все. Дякую, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока.